О, пацани, не клює нічого, ну немає кльову, немає щуки, десь ділась. О. А, це цей Максим, хитрий чоловік, він ніколи не скаже правду. Спеціально для тарбунів, що треба робити із щукою. Ляпс. О! Да, за те, що нормально так поматюкався у мене в кадрі. Всім привіт! Ну що воно там як? Покльовує трошки чи не покльовує? Друзі, в останніх відео мені частенько писали, що Макс, де рибалка з Ворскли? Нам нужна рибалка з дикаря. І коли я читаю ці коменти, у мене просто очі набираються сльозами, тому що я згадую, який був класний минулий рік, яких я пакував трофеїв. А зараз просто... Але запит є, і люди мені навіть в інсті дуже часто пишуть і питають. Вони пам'ятають ці минулорічні відоси, і вони питають: Макс, що там з трофеями, що там Ворскла, як діла? Кажу, та пацани, не клює нічого, ну немає кльову, немає щуки, десь ділась. Звісно ж, мені ніхто не вірить і думають, а, це цей Максим, хитрий чоловік, він ніколи не скаже правду. Він, мабуть, там десь тобі трофейчики пакує, відоси не виставляє, фотки не виставляє, кайфує сам. А ось ми приїдемо і перевіримо самі, є там риба чи ні. Ну, і люди мені, звісно, не вірять, приїжджають на Ворсклу. Ворскла з ними робить те, що робить зараз зо мною, і вони їдуть по класній дорозі додому. Я виділив цілу неділю на те, щоб присвятити весь цей час тільки Ворсклі. І сьогодні я вам покажу свої результати. Давайте подивимося, що з цього вийшло. О, є. Є щукойда. Невелика, правда, мабуть. Але влупила. Так, в мене підсака на другому кінці берега. Будемо її виводити сюди. Будемо виводити сюди. Така кілушка. До речі, нормальна щучка.
Ой. Жди. А так тебе надо взять. О. А так тебе надо взять. Дивіться, яка красоточка. В піявочках вся. Як засікла, класно. І всік її так класно. Це офсет гамакацевський. Гарний офсетик. Ой-ой. Віддай. Віддай, віддай. О. Ну, класнюча щука така. Будемо відпускати зараз. Так, показую спеціально для тарбунів, що треба робити із щукою. Ляпс! Дала брейкданс вам легенький. І пішла. Не знаю, може це якась хвороба, але я дуже кайфую, коли все ідеально підходить. Тобто, коли отак ідеально стає офсет, ідеально ховається гачок, і сама приманка виглядає, самий монтаж виглядає ідеально. Знаєте, є такий фільм, називається «День сурка», коли там людина просинається кожного дня і в нього одне й те саме. В мене цей фільм називається «День Ворскли». Я просинаюсь, їду на річку, обходжу точки, нічого не ловлю, додому. І так само кожного дня. Але я все-таки трошки експериментую. Після цієї щуки я вирішив зробити вообще дуже таку дивну річ, піти на міляки. Отак там води по пояс. І я вирішив зайти на наступний день і прокидати там. Ну і отримав одну клюваку. Зійшла. А так сандалила крепко. Отак от видрала кусок силіконки і в голову. І в голову дала трошки. Ось. І в бочину. І до гачка якось не дістала. Хоча дивно, тут така рухлива частина тут в голові, що відкривається гачок легко, але не просік. Видно, була не дуже Велике, може, грам 500. Погода взагалі така не стала. То сніг, то знову сонячно, то вітряно. Отаке все отак в кучу, в переміжку. Немає такої погоди сталої, щоб вона нормалізувалася і там цілий місяць була плюс-мінус одинакова. Постійно якісь зміни. І ось в один із наступних днів, коли так гарно присніжило, я вирушаю обратно на Ворсклу і отримую таке клювання, якого в мене ще в житті просто не було. І саме це клювання показало про те, що Максим, змотуй, наверно, вудочки і жди весни. О! Нарешті. Ну нарешті. Ти що, як я довго ждав цю покльовку, ну це просто. Це просто можна зійти з ума, скільки я довго ждав цю покльовку. Ще й там щось хороше. Фух. Ще там хороша щука. Ну, мабуть. А як це я так зумів? Не поняв. <laughs> Хороший бій, знаєте, яка щука дає? Щука підбагрена. Як так? <laughs> Як так? Ну, атакувала спиною. Що я зроблю, пацани? Ну, атакувала спиною. Ні, друзі, ну а що я зроблю? Ну а що я можу зробити, якщо щука атакувала спиною? Ну, спиною атакувала, що я можу зробити? Так. О. Не знаю, що вона хотіла цим зробити, чи то може я її просто в натурі підбагрив так вийшло. Ну, такий шнур. Біжи.
Ні, ну а що? Робочий колір. Спину січе тільки так. Потім я відправився взагалі на міляки в корчі ловить кислотою. Тобто я взагалі вже просто наскільки, щоб ви розуміли, все почав перебирати. І навіть такий колір, як кислота, непритаманний для моєї зимової спінінгової ловлі, я почав використовувати. Ну і на диво там пару покльовин таких шнурячих. О, ну є же. Ну є же. Є же ж. Є же. Щупачок, а як тебе взять? Як тебе взять? Як же ж тебе взять, друже, якщо у мене джиголовки тупі? О! <laughs> І тут ще знайшов шнурика одного. Да, а як тебе тут взять, щоб ти не отпала? Як? Опа! Ого, який жирний шнурок малий. Саме головне в таких рибалках це не унивати і продовжувати ловити. Чому? Тому що навіть от мені вже закрадується мисль така, що може я щось не так роблю, може я не там ловлю, може я не ту проводку використовую, може я не ту приманку подаю рибі, що може це щось у мені не так. Але дивлячись потім, що дуже багато рибаків також ходить, похнюпивши носи, десь там може залетіти якась трьошка комусь, десь там двушка, півторашка. Але так, як я кажу, в минулому році, що ти міг прийти і напакувати там дві четвірки, трьошку, такого немає. Тому ці думки треба відкидати, що щось не так з тобою і з твоїм стилем ловлі, а просто ловить і надіятися на оцю єдину покльовку за рибалку, яка тобі потрібна. З Ворсклою все зрозуміло. Нагадаю вам, що на оцю рибалку, що ви тільки що побачили, я потратив тиждень.
І тут, після деякого застоя, випливає одна дуже цікава інфа. Мені кажуть, що є один ставочок, на якому зараз дуже класно клює судак, і там зловили вчора щуку на 5 кілограм. Мені більше нічого не треба казати. Жигуль уже прогрівається, снасті я закинув, і на наступний день я лечу на цей ставок. Ставок цей я не знаю взагалі, але він досить сам по собі такий цікавий і новий. Там раніше була типу посадка, росли дерева і такий ярок. І ці дерева всі поспилювали і зробили водойму. Дуже цікаво, пеньків просто куча. Якби ви знали, як я там понаобривався, але все одно п'ятерка в голові в мене сидить. Я прилітаю на цей ставок, дивлюся, ага, зрисовую зразу, лодочник стоїть на точці. І два діда ловлять, думаю, все, кльов буде стопроцентовий. І починаю щось підбирати, щупать, шукати цю рибу. Коротше, навіть зменшився до 3 грамів Little Spider. Зараз ще на одну точку забігаю. Якщо не буде діла, то двигаю на інший ставок, тому що немає риби. Бачу, і рибаки бігають. У лодочника, до речі, така тактика була прикольна по ловлі судака, я так розумію. Ставок сам по собі невеликий, довгою палкою його можна було б перекинути вздовж і впоперек. Не знаю, навіщо там навіть та лодка, але ні. Якщо воблерками ловить, то лодка нужна, щоб відцепляти від цих пеньків. Пацанчик став отак собі на точку, і скільки я там був, години 3, він просто фігачив отак в одну точку. Риби не було. Ого. Не-не-не. Не піде так, наверно. Ладно, зараз звідси пару закидів ще. Все, відловився, настрою взагалі немає, скільки проїхати на цей ставок, пообриватися і нічого не зловить. По дорозі, думаю, заскочу на ще одну водойму.
Обкидав також нічого. Думаю, ладно, поїду до бабусі. Треба хоч навернути якусь тарілочку супу, трошечки калорії восстановити. Приїхав, погостив, з'їв тарілку супу і згадав, що біля бабусі моєї там є ще одна водойма. Не ловив я там ніколи щуку, але мені там попадався судачок. Та й думаю, піду прощупаю трошечки, може хоч щось там попадеться.
Запущу зараз такого поисковичка свого кометича на двойничку і на 7 грамах. Будемо ним шукати зараз активну рибу.
Зразу біжу на одну із точок, коли у мене дуже-дуже колись вообще просто давним-давно там клюнув судак. Ставлю таку трьохдюймову приманочку, туди закинув пару раз, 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 обкидав, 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 і тут тільки бам, якась така невелика підтяжка. Достаю.
А, отак. То все-таки була покльовіна. Така невеличка-невеличка підтяжка. І без хвоста я остався. Це, мабуть, судачок, да? Більш за все. Але дуже невелика підтяжка, прям така еле-еле. Зарядимо ще одного гангстера. Так, а ну-ка ще раз.
І вже мене ось оця хоч якась активність риби трошечки роздуплила, трошечки мені дала настрою. І я йду вздовж берега, і отак обкидую потихеньку цей ставок, надії на те, що мені влетить хоч щось. До речі, наступний кадр, окреме дякую моєму дядькові за те, що нормально так поматюкався у мене в кадрі, що мені проще наложити якусь музику на суцільне відео, чим запікувати всі кадри ось ці. Тому нас <laughs> там, щоб ви понімали, просто слово, слово матюк, слово матюк. Ну, зробимо якийсь такий легенький реміксик. Хай буде.
Тому під самий-самий кінець моєї рибалки влетіла отака дуже приємна мені кілоха. Мабуть, вона вже просто отак зжалувалась надо мною і думає: ладно, приїхав цей чоловік, клюну йому хоч що-нібудь, хай уже хоч руки рибою пахнуть. Тому, друзі, маємо отакі не дуже гарні результати по останніх риболовлях, але вони є, і на тому їм дякую. Тому що якби зовсім нічого не було, це взагалі було просто печально. Посилання на всі приманки, які я використовував, я вже не буду вам їх сьогодні показувати, бо це можна буде це відео розтягнути там на 40 хвилин, ще буду показувати вам кожну приманочку. Посилання ви можете знайти в описі. Я все одно буду продовжувати ходити на Ворсклу, на дикар, тому що у мене немає виходу. Клюватиме воно, не клюватиме. Мені дуже хочеться навчитися на цій річці рибалити. І я з кожною рибалкою стараюсь щось нове примінити для цієї щуки, щоб її виманить, але воно все безрезультатне, і я не знаю, чи правильно я то роблю, чи неправильно, але продовжую настирно ходити, тому що, ну, якщо ти будь-що будеш робити отак кожного дня, то рано чи пізно воно вистрілить і в тебе буде успіх. Тому я продовжую ходити кожного дня практично, і я надіюсь на те, що трофей не за горами. Вам дякую за перегляд цього відоса. Надіюсь, вам понравилося це моє базікання на камеру. Зустрінемося з вами на риболовлі. А я зараз ще буду долавлюватися на цій річці. Всім goodbye. Сьорбну ще чайку.